Це схоже на начало якогось фільму ужасів. <laughs> Да? Що це за шарики разноцвітні?
Попапи.
Що ними робить?
Риба на них ловить.
А на що ми ще корм купляли?
Корм вона буде їсти, а коли буде їсти корм, вона засосе у такого шарика. Він легенький плаває на воді.
М.
Він съедобний.
Я його можу з'їсти?
Це тісто.
Ти з перших днів відпускав рибу чи додому носив їсти?
Ні, я почав відпускати після того, як я поймав карпа на одинадцять кілограм на убійцю карася одною такою удочкою. І вкрав його і приніс домой.
І що?
Він в мене в ванні плавав і здох. І я не знав взагалі, що з ним робити. Не поняв, на що його забрав. І відніс його сусідки, вона його на котлети е, так пустила. А потім думаю, блядь, просто вкрав, вбив рибу. І нашу. Вона мені навіть не треба була. І жалко їй стало, і все, я собі сказав, що більше рибу забирати не буду.
І що?
Більше не забираю.
Як ти вважаєш, що цей кораблік це уже розкош чи це не необхідність?
Так це все розкош. Я...
А що ж тоді необхідність із цього всього? Вудочка і черв'як все-таки?
Одна удочка з поплавком, ну конечно, все остальне це розкош. Ну, карпова ловля і спортивний, і спортивна водойма, то в принципі необхідність це от карповий мат, отам пацак лежить.
Угу. А ну подожди, зараз покажу.
Треугольник такий великий. Це те, що треба обов'язково. По суті, це не...
Карповий мат, пацак.
Да, це те, що обов'язково має бути. І, і отакі оснастки. З одним крючком обов'язково. Без всяких вертлюжков, без пружин.
А це що? Імена всіх риб, яких ти ловив?
Так, по імені. Це спеціальна таблиця по колишкам виміряти дистанцію. Я потім якось покажу тобі ці от карти.
Ніфіга собі.
Закидуєш, протягуєш по дну і на дистанції відміряєш, яка там глибина і яке дно. Отакий простенький мат. Я спочатку такий собі взяв, щоб рибу класти.
Ага.
Такий взагалі не годиться. Це е, поплавок для карпового мішка. На турнірі, коли е, спіймав рибу, кладеш її в спеціальний карповий мішок, такий великий, і закидаєш в воду.
Угу.
А щоб було видно, де ці мішки, е, до нього цепляєш поплавок, він зверху плаває.
А.
І видно, скільки риб піймав.
Що це за їда?
Пелець.
Пахне якоюсь солодом.
Класно пахне. Дуже смачно пахне.
Відсканірував ку ар-код, і воно сразу висвітилось, да?
Угу.
Як розбавляти цю їду?
Дати сто-сто двадцять мілілітрів води. А воно зараз набереться води і буде ліпитися. Мені треба, щоб воно от сюди отак от горкою наліпло. А коли попаде в воду, воно почне розсипатися.
Кошмар. А.
А внутрі буде ось цей шарик вместе з крючком.
А.
І от ця горка розпадеться, шарик вилізе наверх разом з крючком. І риба підійде їсти це, що розсипалось. І коли буде, воно ж всасує, коли буде всасувати е, ось цей пелець,
Угу.
і в рот попаде ось цей попап, він дуже легенький. Е, разом з крючком. І я її поймаю. Так. Бачиш. На жалі стоїть крючок.
Угу.
Попап сплив. Шотку.
Ого. Собаку зараз ловиш на тому березі.
От.
Що сьогодні у нас по рибі?
Там три дохлі плавають, і там одна.
Дохлі?
Угу.
Що у нас?
Ноль покльовок. Ноль риб. Навіть якщо пішов закормив точку. А, по-моєму, такого карпа.
Отакого?
Це десь вісім-десять.
вісім-десять?
Угу.
А п'ятнадцять це скільки?
Такий же, тільки в нього ще таке пузо.
Здрасте, у мене собака під тринадцять кілограм важить. І що, вона велика хіба дуже?
Тож вона бігає, а риба плаває.
Що, клюнуло щось?
Да.
Що по ощущениям?
Десяточка.
Десяточка? У мене по ощущениям п'ятнадцять-двадцять.
Як, як мішок картошки.
О, як тянеться! Клас! Так, подсак. Може чимось помогти? Наприклад, не мішать?
Чи не підкинеш?
Ну, це точно не більше семи.
Не більше сіми?
Ні, вони сім, вісім, десять, п'ятнадцять кілограм. Вони вже старі, вряд ли його просто воно тяжке, але ти його тягнеш. Він особо не сопротивляється. Це молодий карп, до семи кілограм може отакий ісполняти. Я його до берега, він від берега.
Борьба, яку ми не бачимо, але вона є.
Да, там під водою заруба.
Капець, як вона згинається. О, щас уже буде, уже близько. Ну що, по ощущ... це, це велике чи це маленьке?
Це, це велике.
Велике?
Да.
А у вас там теж велике, да?
Да.
Скільки по ощущенням КГ?
Ну, десяточка має бути.
Риба, що ти можеш сказати на цей счет? Блін, вони мене задрали, я просто хотів жрати. Так, важимо. Чікс.
Сумка кіло.
Десяточка. одинадцять сто тридцять. Так, ну у нас тут на нашій удочці ще одна рибка. І теж по ощущениям велика.
Давайте відпустимо.
Відпу... Цю ми відпускаємо, да? Так от всі труди, блін, з вчорашнього вечора у нас куди? Коту під хвіст. Будь ласка. Зловили, сфоткали і випустили. Все, риба upливла. Чо приїхали? <laughs> Непонятно. А ну давай подивимося на нього. О, красавчик.
Дуплетик залетів.
А то розовенький, що плаває.
Е, попап. Насадочка. вісім міліметрів. Такий помаранчево-рожевий. Любимчик нового сезону.
Красавець.
Да.
Рибьошка. Ну що, давай фоткатися? Поливай водичкою його.
А, сейчас я освобожу его сначала. Четенько.
Жирненький такий.
Четенько за нижнюю губу. Ого, двойным проникновением, нифига себе.
Боже, він мене щас закльопне по морді.
Блин. Тут надо дуже акуратно, бо
Мені його жалко трошки.
можна загнати. Дуже зараз відпустимо.
Цікаво, скільки він важить?
Ну, це трошки менше, це я думаю десь сім десь.
Сім?
сім-вісім.
Ох, ти що?
Ладно, щоб не вилетів.
Блін, а чого ти думаєш, що менше? Мені кажеться, що більший.
Більше, ніж той?
Да?
Ні. Ні, той більше, звісно.
Ні?
Маємо водичкою.
Я йду відпускати свою рибу першу. Отак, оп, оп, туди давай. От сюди, оп. Ой, ти чувак, ти чого? Ой, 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 ти ху. Отак от. Давай, чувак, роздупляємось. Чікс, давай, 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 давай. До дітей. А ну давай, хватить шлятись тут. Давай бігом. Все. Клас. Не, ну це, конечно, удовольствие.
Кайфи.
Да. Давай, закидай удочки, чому ми без діла стоїмо. Що? Які висновки по сьогоднішній рибалці? Що спіймали? Багато не знімали, але
Спіймали два коропа на десять кілограм і на вісім кілограм. Мощних таких. Скільки ми боролися з першим?
півгодини десь.
Півгодини боролися. Да. Ну, тягнути було не важко, підняти дуже важко було його. Кайфний дуже. Е- ну, пару сходів було, да? А, Амурчика от останнього, да, прям під, е- вже під вимосткою зійшов.
А
Але це вже, це, це, це вже я обезсилен. Вже хотів його витягнути побистріше. Поспішив, сам винуватий. Може зараз щось клюне, поки збираємось. Не хочеться так удочки доставати, зараз будемо вже доставати, збиратися їхати.
да, хочеться ще посидіти, чуть-чуть половити рибку, але вже
Це ти скажи, як тобі? Я тут вже був на рибалці, ти перший раз.
мені сподобалось дуже сильно. Було відчуття, як в дитинстві, так час заповільнився, і ти собі просто дивишся на годинник і думаєш, там вже час дня, а там тільки одинадцять ранку, ну типу три години життя плюс. Дуже розгрузилась голова, плюс азарт, це вам не казино. Тут дійсно можна щось і виграти. Е, і я би ще би з удовольствием би поїхала на рибалочку. І прям, ну, дійсно, оцей азарт є класний. І що саме круте, що ми цю рибу не забрали, тому що ти її забираєш і ще везеш додому кусок роботи. А так ти зловив рибу, відпочив і поїхав додому, і не треба тобі ще вдома думати, що там ще десять кілограм риби, і що його жарити, що його варити, парити і так далі. Так що супер, дуже мені сподобалось. Дякую за такий класний відпочиночок.
Кайфи. Дякую за компанію.